Ваша задача з точки А переміститися лісистою місцевістю в точку Б, зайняти оборону. При виявленні ворога нанести йому максимальне вогневе ураження.
Група розвідки, пішли, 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 час! На відкритих ділянках максимально швидко пересуваємось.
В нас підготовка до фази активних бойових дій, підготовлюємо людей до виконання певних задач.
Група розвідки йде на штурм.
Пам'ятайте, дрон реагує на різкі рухи.
Рух, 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 продовжуємо рух!
Ставлю розтяжку так звану димову.
Дублюй команду, чому мовчиш? Хлопці, рух, рух, рух! Ба, пішли, чистим!
Командир відділення розставляє вогневі засоби для ведення спостереження за ворогом. Кулеметник працює чергами. Лівіше, лівіше від неї, п'ятий, лівіше, бачиш мішень? Працюй лівіше трошки.
Вітаю! Це програма «Зброя перемоги». Я Василь Вороновський та наш інструктор, я так розумію, в даному випадку Олександр.
Так.
І ми на відновленні чого?
Батальйону після активної фази ведення бойових дій.
Тобто батальйон вийшов з бойових дій.
Вийшов з бойових дій, так, на відновлення, де доукомплектування та подальшого навчання у нас на даній ділянці місцевості, так скажемо.
А як відбувається навчання? Для чого воно зараз, якщо вони тільки вийшли з бойових дій?
Навчання відбувається для того, щоб ті помилки, які були зроблені під час бойових дій, поправити, та також для укомплектування підрозділу новими силами, новоприбулим особовим складом, який приходить після навчань, тобто людей, які взагалі не стикалися з бойовими діями.
Тобто ви тих, що нові, ви міксуєте їх вже з людьми, котрі мають бойовий досвід.
Так, звісно, для чого це робиться? Для того, щоб хлопці передавали свій опит і більш детально хлопці навчалися. В нас підготовка до фази активних бойових дій, тобто це не навчальний центр, а вже безпосередньо підготовлюємо людей до виконання певних задач.
Тобто це така адаптація, так, що вони звикли до...
Адаптація, так, більш можна сказати так, адаптація до ведення бойових дій.
Ти кажеш, що ви відпрацьовуєте деякі помилки, котрі припускалися. Тобто ви аналізуєте це.
Так. Так, звісно, ми проводимо аналіз і згідно цього аналізу, вже враховуючи ті помилки, які були зроблені, на жаль, ми їх якби стараємося устранити.
Як відбувається? Що починається? От що сьогодні ми будемо відпрацьовувати?
На даний час у нас буде відпрацювання. У нас є там точка, де приведення зброї до нормального бою, так звана перестрілка далі. У нас погрупно, ми будемо вирушати лісистою місцевістю, дистанція відпрацьовується, Після чого комунікація між підрозділом, захід, заняття позицій, ведення оборони дій на даний час відпрацьовуємо і виявлення ворога та нанесення йому максимального вогневого ураження.
Ви працюєте, це зараз одна група, чи це будуть одні і інші працювати?
У нас на даний час три групи, які між собою змінюють навчальні точки.
І по черзі вони будуть повторювати.
Так. Тобто всі групи проходять через пристрілку, тобто приведення зброї до нормального бою, те ж саме в простонароді холостіння, але
Що таке холостіння? Вибач.
це вправа, яка дозволяє військовослужбовцю правильно приймати положення для різних видів стрільби, тобто стоячи, лежачи з коліна, за укриття, за різних таких обставин.
Розкажи, будь ласка, трошки поетапно про особливості навчання.
Що інструктори з бойовим досвідом, які вже безпосередньо працювали і на фоні тих помилок, які вже були зроблені, про які ми знаємо, складається план цього заняття.
Тобто ви готуєтесь, це прописується на сьогоднішній день навчання, да, я так розумію?
Так, звісно. Є командир підрозділу, який це все нам готує. Ми сідаємо, аналізуємо помилки тих підрозділів, які зараз виконують бойові завдання, аналізуємо те, що відбувається на даний час на фронті, і згідно цього вже стараємося підготувати людей до того, щоб не робилися ці помилки. Тобто це та ж комунікація, переміщення, як працюють дрони, як їх видно, тобто оці всі моменти ми відпрацьовуємо тут на полігонах, беручи до уваги те, що на даний час відбувається на фронті.
Максимально наближено до бойових дій.
Так, максимально наближено до бойових дій.
Так?
Зараз у нас пройшла аеророзвідка, все більше у нас нічого немає. Уявимо, от, зробили уявний макет місцевості, місце, де ми будемо працювати, де ми будемо виконувати задачу. Ми знаходимося ось тут, біля будиночка того. Вон той будиночок. Ваша задача з точки А переміститися лісистою місцевістю в точку Б відділенням, зайняти оборону, розставити вогневі засоби, провести розвідку переднього краю та при виявленні ворога нанести йому максимальне вогневе ураження. Час виходу групи не пізніше 15:15. Є?
Зрозуміло, так, прийняв.
Все. Працюйте.
Так, група увага. У нас буде рухатись група розвідки, два чоловіка. Потім у нас також є кулеметник, твій помічник, йде помічник, ти йдеш за ним. Далі, командир відділення. Йдете ви, після того йде з вами ваш помічник. Закриває групу два стрільці, правильно?
Хлопці, висуваємося звідси. Група розвідки. Вас вибивають методом шеврону. Тобто ви підійшли, доповіли обстановку, що продовжуємо рух, наступна двоєчка до вас підходить, вас заміняє, ви йдете далі. Зрозуміло? І так само пересувається вся група. Зараз буде у нас комунікація, рації. Все доповідаємо по раціях. Бачимо відкриту ділянку. По рації доповідаємо. Прикриваю, крию, все це має бути. Далі, будь-який контакт, ще щось, зразу доповідь на мене. Продовжуємо рух. Так як нам було тільки що поставлена задача, звідси ми висуваємось, доходимо сюди. Ці ворота у нас буде контрольна точка СТ1. СТ1. Доходимо до спуску. Тут у нас буде спуск. Оці от. Тут у нас буде контрольна точка СТ2. Кожен прохід точки доповідаємо мені на рацію. Перша група розвідки доповідає командиру відділення, командир відділення доповідає мені, коли ж група безпосередньо проходить точку. Дійшли сюди, доповідь зробили. Група розвідки так само. Окоп потрібно штурманути. Робимо прикриття приблизно з 4 людей. Так, з 4 людей робимо групу прикриття, займають позиції, прикривають окоп, і тоді йде група розвідки, і за нею двоєчками підходимо до окопу і заходимо в окоп. І штурмуємо. Так, до розвідки висуваємось. Давайте, група розвідки, пішли, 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 час! Хлопці, максимально через укриття пересуваємось, не на відкритих ділянках. Розвідка, працюєте двоєчкою. Всі розтяжки, міни, все дублюйте команди по рації. Чому не дублюю команди граната?
Будьте уважними, дивимося під ножки, хлопці.
Малий, малий, я Бізон, доложи обстановку. Я малий. Була граната. Плюс, плюс, всі цілі.
Бізон, бізон, це тяж. Що у вас відбувається? Докласти обстановку.
Відкрита ділянка місцевості, як ми її переходимо?
Я Бізон. Була граната, розвідка доповідає, що все по нулям, все добре. Продовжуємо рух.
Плюс прийняв, продовжуйте рух, не сидіть на місці. За вами дивляться дрони.
Не сидимо на відкритій ділянці місцевості, використовуємо природні укриття, біля те деревина збоку. Залізь під неї, дрон тебе бачить так.
Плюс прийняв.
На відкритих ділянках максимально швидко пересуваємось. І зразу займаємо укриття, не біжимо кілометр. Зразу в укриття.
Хлопці, якщо бачимо якісь колоди, розтяжки, це все потрібно обстежити. Там може бути закладка, міна. Хлопці, від укриття до укриття. У вас зараз відкрита ділянка.
Як прийняв?
Рух, рух, не стоїмо на місці!
Плюс прийняв.
Пам'ятайте, дрон реагує на різкі рухи.
Група розвідки, що ви бачите по курсу? Можливо, є якісь розтяжки, міни. Робіть доповідь на командира відділення, щоб він був в курсі. Уважно йдіть і дивіться під ноги, що перед вами.
Малой бізон, ходу є теж колода, може
Тримай дистанцію до розвідки.
маленького бревна. З лівої сторони.
Бізон, бізон, це тяж, доповісти обстановку.
Тяж, я бізон, на перехресті, біля колоди помічена розтяжка, помічена великою палкою. Продовжуємо рух. Як прийняв.
Плюс прийняв, продовжити рух обережно, дивіться під ноги на розтяжки міни.
Бізон, ти де, бізон?
Хлопці, прискорюємося, прискорюємося! Рух, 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 продовжуємо рух!
Малой бізон, ми зайняли позицію СТ-2. Плюс прийняв, підтягуємося.
Проблема комунікації між підрозділами, між суміжними підрозділами також ми це можемо бачити на фоні відділення. Люди, якщо між собою не комунікують, все, за них радіостанція стала, вже саме переміщення і тому подібні речі, вже воно так не відбувається, як воно малося відбуватися. З моменту того, як вони вирушають звідси, наприклад, в точку, є певний час, період часу. Ми їм показуємо те, що, як працює, що в нас є суміжні підрозділи, як з ними зайти в взаємодію, підтримку їхню. Це для того, щоб люди, в принципі, більш розуміли, що і психологічно, ну, їм психологічно це запам'ятовується, і вони не йдуть вже так в СЗЧ, якщо вони знають, що в них є підтримка і тому подібні речі, що за ними, в них є командир, який з ними спілкується постійно, який за них турбується. Ці моменти також ми стараємося внести в наше навчання для того, щоб люди більш якби спокійніше ставилися до тої фази бойових дій. Детально пропрацьовуємо на макеті місцевості кожен, де хто буде, як іти, ту ж саму задачу. Ось ми пропрацьовуємо декілька разів, щоб людина зрозуміла, що їй треба зробити. Тоді вони, якщо виходять на бойове завдання, якщо є така от задача, і їм все розжували, сказали, що в них є підтримка, тому подібні речі, вони вже виконують цю задачу краще, ніж та людина, яка сказала, ти звідси йдеш туди, наприклад.
А це одноразово якось, наприклад, ви відпрацьовуєте якесь, ну, заняття, да? Воно повторюється декілька разів щось, чи
Так, звісно, ми повторюємо до того моменту, поки люди не зрозуміються і не візьмуть від цього по максимуму.
і будуть автоматично вже працювати тут.
До автоматизму доводимо то все так.
Скільки продовжується це навчання зараз?
Місяць, 30 днів.
Місяць, 30 днів. Ви кожен день?
30 днів, так.
І це щось нове?
Кожен день. Кожен день щось нове, але воно на протязі навчального процесу від меншого до більшого, але воно по-своєму воно повторюється. Ми починаємо з самих азів, з самого нуля, і вже до максимуму дотягуємо до того моменту, поки люди вже не виїжджають безпосередньо в зону бойових дій.
У тебе як інструктора є індивідуальний підхід до нових мобілізованих, котрі потрапили вже в ці підрозділи, в ці батальйони. Як ви працюєте з ними? Ви звертаєте увагу на них, ну, якось індивідуально?
Перша людина, якщо приходить, він зразу нічого не розуміє, <laughs> з ним треба починати все спочатку. Цей початок в мене починається від того, від виявлення якогось, наприклад, якщо підрозділ маленький, на те ж саме відділення, виявлення лідера в підрозділі. Лідер стає в них командиром відділення. І він вже на протязі всього навчального процесу в мене командир відділення. Він працює саме з цими людьми. Він кожного знає. І от таким чином сплачується колектив, як би так сказати. Він з ними працює, він знає про кожного, кожного позивний знає. І вони вже виходять на виконання бойового завдання бойовою сім'єю, так.
Це така бойова сім'я вже.
Але в нас тут на даний час ми не починаємо з відділення, я ж кажу, від меншого до більшого. Об'єднання цих відділень в більший організм для виконання більших завдань.
Тобто місяць – це відновлення боєздатності, я так розумію.
Так, це відновлення боєздатності, певно, не підготовка з нуля, тобто це є навчальні центри, які цим займаються.
Не підготовка нових людей.
У нас під це відновлення боєздатності тих людей, які вийшли і докомплектовуються людьми, які прийшли з навчальних центрів.
Група розвідка йде на штурм.
Ставлю розтяжку так звану димову, але ставлю не на проволоку, а на легкий нажим. Коли людина зачепить палку, розтяжка спрацює, запрацює дим.
Погодні умови, на жаль, не дозволяють робити так, як би хотілося, але спробуємо. В загальному максимумі маскуємо, на даний час просто поряд нема нічого і час не дозволяє, люди вже йдуть. Тому це на швидку руку, так скажемо. Далі буду побачити, як воно працює. Вже є помилка, вони мали заходити чисто сугубо двійкою. Була помилка в тому, що розірвалася двійка. Перші криють бруствер. Решта два чоловіка. Один біля одного, один тримаючи за спину іншого, заходять. Перший номер контролить ті ячейки, ті ями, лисячі нори прострілює, постійно з прострілами. Другий номер контролює перед окопу, даби звідти не вийшов так званий нехороший чоловік і не почав стріляти у відповідь. Всі ячейки прострілюються, кожна ячейка, в кожну ячейку кидається граната. Тому що ми знаємо, що це окопи не наші. Розмовляйте, що далі? Сам не йди, ближче до нього, один до одного. Голови нижче. Працюємо, працюємо, що бачите перед себе? Другий номер, контролиш центр. Перший ячейки.
Займайте ячейки, куди пішли?
Сам не йди.
Передаєте по рації +2, займайте ячейки, алло!
Так, давай, зараз заходь в ту ячейку, передавай по рації, що +2. Добре, передавай +2, ти зайди просто, заходь вже в ту ячейку. Що ж? Розмовляйте, питайте, є хто в ячейках, нема нікого. Що далі? Далі свої ще. Свої є. Чіпляй, чіпляй, чіпляй палку.
Стій, куди ти сам пішов? Ти з ним стоїш? Так.
На жаль, не працює у нас трохи піротехніка. Піротехніка не вся спрацьовує.
Далі кажете +2. У вас є рація? Передавай, кричи сусідні.
Дублюємо команди! +2 була команда!
Дуже, дуже, дуже пізно спрацювала піротехніка. Люди вже її зняли, вона впала, аж тільки потім почала працювати. На жаль, трохи є ці моменти робочі, як так скажемо.
Командир, в тебе вже всі люди зайшли. Далі бери по одному чоловіку, хай йдуть далі зачищають окоп.
Плюс.
Крайня ячейка, один чоловік, і передостання ячейка теж один чоловік. Разом пішли далі. Бач, бро, направо, направо гранату, давай гранату, умовно, давай. Ба, пішли, чистим.
Прострілюємо, прострілюємо. Питайте, питайте, розмовляйте, хлопці. Питаю ячейки, хто там?
Нарізай угол. Куди ти заходиш, ти ж не бачиш, що це справа. Ви маєте йти разом. Ти наліво, він зразу направо. Дублюй команду, чому мовчиш? Хлопці, рух, рух, рух!
Швидше, швидше! Так, куча помилок, будемо це відпрацьовувати. Ви ще, в принципі, на перший раз, на перший прохід ми побачили ваші помилки, ми їх пропрацюємо далі. Командир відділення, розставляємо вогневі засоби для ведення спостереження за ворогом.
Окоп зачищений.
Командир, давай, давай, розставляй. Диви, тут їх троє цілих. Кулеметник на крайній, диви. Кулеметник буде на крайній ячейки. Тобі там нормально видно? Кулеметник. Кулеметник! Можеш сошки розкласти, знаєш, да? О.
Увага! В той момент, коли перша, третя, п'ята, сьома відкрили вогонь, друга, четверта, шоста не стріляєте. В них закінчилось БК, відкривайте вогонь ви. Вони за цей час міняють магазини, споряджаються.
Ще один момент. В кого станеться утикання, люба проблема зі зброєю. Зброя ставиться на запобіжнику, чекайте, кричите проблема. Я підійду і вже вирішимо її, добре? Перша, третя, п'ята, приєднати магазини, патрон, патронник, зброю на запобіжник. При виявленні ворога, а саме ті мішені, які навколо, перша лінія. Вогонь, вогонь! Кожен бере свою мішень. Кулеметник працює по ростовій дальній. Вогонь!
Вогонь!
Кулеметник, ти можеш працювати чергою.
Кулеметник працює чергами! Лівіше, лівіше від неї, п'ятий, лівіше, бачиш мішень? Пустий, зміна магазину, хто пустий? Працює друга, четверта, шоста ячейки! Прицільно! П'ятий, працюй!
Проблема на запобіжник.
Всі пусті, доповідь про БК! Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Нема восьмого. Що командуємо відхід.
Тяж, тяж, я Бізон. Атаку ворога відбито, як прийняв.
На даному етапі ми відпрацювали переміщення місцевістю, захід в окоп. На дружні позиції мали вони зайти, але вони були недружніми, вирішили їх штурмувати. Були помилки, це розриви двійок, сам вхід в окоп, це ми будемо ще допрацьовувати. В принципі, можу сказати добрі слова, те, що є комунікація, вони вже працюють з радіостанціями, так як це дуже на даний час актуально. По стрільбі, по нерухомим цілям, скажу, попрацювали дуже добре, можемо навіть піти подивитися, але я впевнений, що хлопці відпрацювали добре. Є до чого йти, ще багато часу, багато роботи, але для першого разу, для першої стрільби це дуже непоганий результат.